Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вважаю, що мені нічого не буде, тому що до закінчення комендантської години ще сім хвилин, але бачу, перший трамвай поїхав, машини вже їздять, я вийшла на вулицю зустрічати сонечко. Дивлюся, тут полив включили, вдень би я цього не бачила. Та й он машина поїхала, нічого мені не буде за сім хвилин. Місто порожнє, майже п'ята година ранку. Цікаво, чи відкритий зараз міський парк, тому що на ніч його, знаю, що раніше закривали. Відкритий вже міський парк. Ось і сонечко вже підіймається. Я з Катюнею на зв'язку. Знаєте, що в Києві, що і як. Переказувати не буду. Я майже <laughs> цю ніч не спала, тому вирішила вийти і пригадала, що нещодавно слухала там одного лікаря, не пам'ятаю, як він називається, тому що я зараз така голова вагітна. І він казав, що наш мозок треба привчити, щоб засинати в один і той же час та прокидатися в один і той же час. Я так з Катюнею на зв'язку вже, ну, майже скільки. І думаю, угу, в наш час привчи наш мізок засинати в один і той же час та прокидатися. Жахіття, що зараз дитина там спустилася в укритті, але головне, щоб живі та здорові були, а то, що все, що треба, завжди купимо. Сонечко як підіймається. Ой, сонечко, дивіться, як гарно. Я виходила, у нас вже був відбій повітряної тривоги. Тривога тривала майже дев'ять годин. А в Києві ще продовжується. В парку нікого немає, лише я. Хм, це мій парк. Бачите, як промінчик сонечка йде. Там щойно чула, півні співають. Отак відволікаємося, мої дорогенькі. Пташки співають так спокійно і так хочеться мирного неба всім українцям. Так хочеться, щоб справедливість була.
Ви зрозуміли. Дякую, що ви мене розумієте навіть тоді, коли я мовчу. Ось так ми з вами сьогодні зранку разом зустріли сонечко. Воно ще низенько, але тільки в п'ятій ранку ми таке можемо побачити. І від сонечка промінчик, як знаєте, такий промінчик надії. Я ще так в парку не гуляла. Періодично там з Катюнею на зв'язочку. Ну, як же ж. А там на деревах білочка бігає. Я намагалася її гукати, а вона так пострибала далі. Тільки чую, як вона там стрибає. Хм. А я вдень, коли тут була, я не бачила, що є такі квіти. А зранку аромат такого вдень не буде. Свіжості. Така краса. Ось і настає новий день. Півні співають. Ну і ворони, а як без них. Зараз іду, і така думка, хочу з вами поділитися. Ми якось стали жити на сьогодення, що от говоримо про одне, а в думках зовсім інше. Ми начебто посміхаємося, а на душі зовсім не весело. От як, де от людина бере стільки сили, я не лише за себе кажу. У мене зараз пекло, але от де людина бере стільки сили урівноважено триматися? Та кожен з нас, кожен українець.
Головне, що вже відбій у нас в області повітряної тривоги, яка тривала майже дев'ять годин, і закінчилась комендантська година. П'ята година ранку. Я сьогодні психіатрів згадую е, стосовно мозка, е, те, що я вам казала. О, дивіться, яка краса. Що треба себе привчити, свій мозок засинати та прокидатися і так далі. А ще він казав, що коли у вас негативна енергія, це теж енергія. І потрібно її переводити в рух. І я дійсно, я вже я не знаю, скільки я кіл пройшла в парку, це ж я так періодично включаю телефон, то з Катюнею спілкуюся, то вам щось кажу. Дійсно, потрібно негативну цю енергетику, яка зараз є, злість, злість – це теж енергія. І не на злість, і на свій мозок її, а в рух. І такі так. Якісь квіти відволікають, там півні заспівали, там, мабуть, звідтіля йдуть сили. Катюня прислала щойно повідомлення, що там, ну, було гучно, і киця дуже злякалася, і власниця заспокоює. Фух. Ну так. І тварини як це все переживають, і люди, тільки не люди. Ну, ми про них не будемо. Ну, їх нафіг. І вам доброго ранку. Тільки зранку можна почути, як співають так пташки. На жаль, камера не передасть аромат ранкової лаванди, але це щось неймовірно. Вдень такого вже не буде. Місто потрохи вже прокидається, якийсь рух.
Починається. п'ять сорок вісім, магазини ще зачинені. О, і полив вже виключили, тільки водичка залишилася, і я. <laughs> Що, п'єш водичку, так? Пий, пий, пий. Восьма година ранку, це вже, мабуть, п'яте гарнятко кави. І зараз сижу, думаю, та, ну це шкідливо. А розумію, що спати я зараз не можу, навіть якщо я і буду лягати спати. Я не зможу спати. І робити щось ти не можеш. І... А це хіба не шкідливо для здоров'я? Чому я маю себе в чомусь обмежувати, якщо я відчуваю цей аромат? Я хочу кави. І, до речі, з Катюнею спілкувалися, вона теж, вона такі речі про людей розповідає, хоча я теж з таким стикаюсь. Коли ще там вони були в укритті, деякі люди виходили після того, як каже, мам, по-перше, мене здивувала реакція, Катіна реакція. Каже, коли там прилетіло в сусідній будинок, наш заколихало, і ми тож внизу сидимо з сусідами, і у когось хтось почав плакати, у когось киця там почала плакати. Е, власниця киці одразу від себе переключилася на кицю. А каже, а я просто закрила очі, мене трішки, каже, так потрясло, і я відкрила очі, жива і добре. І якось не то, що я там, ну, злість, звісно, є, ненависть є, ви знаєте, до отих от-ото. А так, щоб до сліз – ні. І в цей момент, каже, заходять ще там одні сусіди і каже, а ми ходили, подивилися, де воно бахкає. Катя каже, як? Ми сидимо тут, і то якось, ну, відчуваєш себе, ну, як так. А вони вже сходили, подивилися, вже прийшли, всім розповіли, де що і як. Ой, я ж кажу, у нас люди різні, реакція різна. Можливо, в стані шоку людина може це робити, там, піти щось подивитися. А можливо, є люди такі, вони впевнені в своїй вдачі. І коли вже більш-менш ще від бію не було в Києві, а ну, вже так тихіше стало, каже, ми всі вийшли в двір, тому що, ну, дихати треба. Гар'ю, звісно, воно тхне, але ж туди-сюди люди виходили, і все одно це в приміщення зайшло, це повітря гарі.
І там, каже, кав'ярня, вона вже столики винесла на вулицю, люди пішли, каву взяли там. На пів п'ятого ранку, каже, у нас вже ми кави попили, така мама зранку кава смачна. Каже, то що я не знаю, яка кава смачна зранку. Ні, шосту не буду. І от отак, дівчата. Я посміхаюсь не те, що весело, а те, що ну, якась захисна реакція. Коли ти не хочеш, щоб хтось бачив і радів, коли в тебе так. І це не тільки Київ, а щойно прочитала новини, тому що вони тільки надходять в Одесі, в Запоріжжі. Теж жахлива була ніч. В Києві загиблі. На восьму годину ранку, наскільки я знаю, що чотирнадцять людей загинуло. І начебто п'ятдесят п'ять поранено. За Одесу єдине, що бачила, що там як власник кошеня своє визволяв. Ну, ще мало інформації, воно пізніше більше буде. Чому я за Київ кажу? Тому що в мене Катюня там. І деякі відео, то, ну, це ж не з телеграм-каналів інформацію дізнаюся безпосередньо, коли спілкуюся з нею. Не весело, але посміхаємось. Тримаємось. Єдине, що мене тригерить, це реакція світу демократичного. Я їх не розумію. Тут все зрозуміло. Терорист, він є терорист. Там дна немає, совісті немає, людяності немає, і ти це вже чудово розумієш. А світ демократичний. Як на це дивиться? Оце тригерить. Ой, ну, що ж ти поробиш? Розраховуємо, дорогенькі, лише на себе, віримо нашим захисникам, допомагаємо, донатимо, тримаємось. Це все, що ми зараз можемо, і це і є вихід з ситуації, що ти будеш робити. І бережіть себе. Отак. Такий ранок. Мабуть, я на цьому буду завершувати відео, тому що Ніч без сну майже. Ні, півтори годинки я поспала, Катюня моя зовсім не спала. І зараз вона ходить там по своєму району, тож і каже, зовсім не хочеться спати, тому що, ну, знаєте, після напруги і багато людей зараз не спить. Ну, то що ти поробиш? Наче все, що мала сказати. Такого відео ще в мене не було. Щоб я так зранку знімала, коли ще триває комендантська година. Ні, сім хвилин, але я відповідальна людина і я дотримуюсь всього. Хоча дивлюсь, там машина поїхала, там, ну, може, з півп'ятого і можна ходити. У нас комендантська година закінчується о п'ятій ранку. Думаю, взимку це таке, а влітку, ну що тут уже? Хай думають, що мені зранку на роботу. Тому ось так. Поспілкувалися, побачились, поговорили. Таке життєве відео ранкове. Далі, ну, сенс щось записувати, всі думки про Катюню. А про це відео казати, ну, ну що там казати. Кожна матуся чудово мене розуміє. І пригадувала цієї ночі, як вона маленькою була, як я мріяла про її майбутнє. Ну, хто знав, що так буде. У когось, можливо, і гірша ситуація. Все, мої дорогенькі. Дякую вам велике за ваше розуміння. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе, завжди так не буде. Головне – зберегти себе і емоційно теж. І мені сьогодні дуже сподобалось, як я на практиці м- зробила те, що рекомендував психіатр чи психотерапевт. Неважливо, рекомендував. Домовились? Що злість – це теж енергія. І ми або її направляємо в наш мозок, і він у нас закипає, або ми е, в рух, фізичні якісь вправи. І оце ж у мене сьогодні, там я не знаю, скільки я походила по тому парку, Але воно таки дає рух, ти йдеш, там півень, там квіточки, там іще, іще. Потім згадала, треба своїм сказати. О, Катюня написала, треба відповісти. І так, і так. Чим закритися в стінах, сидіти, і щоб в тебе дах зірвало. Ні, не дочекаються. Не дочекаються, хто на це чекає. І до зустрічі в новому відео, мої дорогенькі. Пока-пока. Обіймаю кожного з вас. Дякую за те, що ви є.